Болісно, але вкрай необхідно. Без оперативного втручання реанімувати не вийде. Внутрішні органи обросли злоякісними пухлинами кришування і хворобами нечистих рук. Операція ліквідація міліціонерів-корупціонерів у розпалі.
У нас по ігровому бізнесу задокументована організована злочинна група, серед яких проходять працівники міліції, і вже є певні наслідки. Розслідування по даному кримінальному провадженню воно завершено і зараз направлено на дальніше розслідування в прокуратуру. Була ситуація, коли і працівників за торгівлю наркотичними засобами було притягнуто. Задокументовано теж на отриманні хабарі працівника одного з слідчих підрозділів Ярмолинецького району за отримання хабаря. Відносно даного працівника порушено кримінальну справу.
А ще у списку діагнозів хвороби дисциплінарного характеру, порушення правил дорожнього руху і керування на підпитку. П'яним водіям-міліціонерам в органах не місце.
400 працівників правоохоронних органів, органів внутрішніх справ притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Це порушення правил дорожнього руху, які допускаються працівниками міліції, а таких з початку року було виявлено 20, в тому числі три випадки керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. І усі три працівники міліції звільнені з органів внутрішніх справ.
Часто густо на ганебні болячки вказує громада.
Коли ми дали телефон працівників внутрішньої безпеки, які працюють до цього часу, і дані результати є наслідками того відповідної взаємодії. Звертаються люди безпосередньо самі з заявами. Я хочу тільки продовжити цю взаємодію з громадою, щоб було більше повідомлень. І якщо люди, наші працівники, не розуміють, що на сьогоднішній день їм категорично це заборонено робити, незважаючи на будь-які життєві обставини, значить, ми будемо притягувати до відповідальності і, відповідно, кара буде наступати.
Також незабаром відбудеться вливання свіжої крові у лави відомства. Мова про створення роти патрульної служби міліції особливого призначення «Богдан». Її функції – боротьба із тероризмом та сепаратизмом. Причому не тільки у нас в області, а й у разі необхідності на сході України. Усього планують набрати 100 бійців. Вимоги до кандидатів – бути громадянином України, чистим перед законом, мати вік від 18 до 45 років, служити у Збройних силах України, а ще мати міцне здоров'я і почуття патріотизму. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.